Які на даний час, справа в тому, що з 2014 року у нас вже не здійснюються ні путівки на санаторно-курортне лікування не видаються, ні дитяче оздоровлення. Тобто я так зрозумів, чи правильно я зрозумів, що нас зобов'язують забезпечити виконання цих постанов, які вже втратили чинність.
Ні, ви неправильно зрозуміли.
Чи правильно я зрозумів? Ага.
Справа в тому, що відповідні відомо актів зобов'язано обласне відділення і її робочі органи виконати ще порушення, які були встановлені попередніми ревізіями. Відповідно, на той час відповідні акти діяли, порушення не були усунуті. Тому і відповідно є посилання на відповідний акт.
Угу.
Але ж, ваша честь, він просить організувати діяльність виконавчої на підставі цього наказу. Межі виконання цього наказу ми не можемо
То, ні,
Я тому і питала у позивача, у відповідача, що далі ви будете роз'яснювати в інших пунктах,
зрозуміти.
Так.
що саме ви виявили, отак не скоординовано там, чи отак неправильно було зроблено і так далі.
Так.
Ваша честь, діло в тому, що ми, оскільки сьогодні вже вони прийшли і звільнили директора з роботи, то ми можемо за невиконання цього наказу, не чекаючи рішення суду, і вже звільнений заступник директора, тому ми повинні знати конкретні межі виконання цього наказу.
То ми їх зараз будемо встановлювати обов'язково.
В який момент оцей пункт цього наказу буде виконаний, тому що ми не зрозуміли межі виконання.
Тому для того ви ж у суд прийшли.
Діяльність фонду, виконавчої дирекції, його робочих органів вже організовано в першому році. І всіми положеннями.
Так, давайте ще. Ще питання будуть
Да.
да, і ще одне питання.
представника відповідача? Будь ласка.
Дивіться, якщо відповідач апелює, чи правильно я зрозумів, що ваш ну, цей збірник, що ви говорите, багато порушень, але порушень сумарно це 30 там тисяч гривень. І якщо ви говорите, да, з вашої думки, якщо ви говорите, що робота юридичного і, наприклад, відділу експертизи не була не скоординована, то де в акті описано, що ж, який же наслідок був цієї скоординації?
З вашої думки.
Якщо в акті самим представником дирекції написано, що цими двома відділами забезпечено там чудові показники і відшкодовано 90 тисяч гривень. Тобто вони говорять, що формально, можливо, вважають, що отак треба було б робити, але робили по-іншому, але при цьому ніяких порушень не було і ще й гарні показники зробили. То чи хіба це є показником неефективної чи некоординації відділів?
Кожен відділ має займатися відповідно до своїх розпорядчих актів, да, своїми повноваженнями. Якщо відділ експертизи займається претензійною роботою, то це не його повноваження. Є ці повноваження відносяться до юридичного відділу. Він мав би відшкодовувати відповідні кошти. Так вони відшкодовані, але це не його повноваження. Дискоординація відповідних відділів, які відносяться саме до повноважень директора.
Ваша честь, питання по цьому питанню можна? Так. А ви знаєте, читали підпункт 3.5 положення про відділ експертизи тимчасової непрацездатності та якості медичних послуг виконавчої дирекції відділення фонду, де передбачено, що відділ експертизи тимчасової непрацездатності та якості медичних послуг згідно з покладеними на нього завданнями порушує питання щодо відшкодування закладами охорони здоров'я лікарями шкоди, заподіяні фонду діями, пов'язаними з порушенням порядку видачі, продовження листків непрацездатності та відбору і направлення застрахованих осіб на санаторно-курортне лікування, в тому числі на відновлювальне лікування, а також відшкодування шкоди належно за якість послуг санаторно-курортного лікування.
Порушує.
Разом з тим, відповідно до пункту 3.6 положення про юридичний відділ, де затверджено наказом виконавчої дирекції, написано, що організація ведення претензійно-позовної надання правової оцінки претензіям, конкретно правова оцінка претензій. Тобто, і зазначено вище видно, що обидва відділи мають право і зобов'язані виконувати дії щодо відшкодування закладами охорони здоров'я лікарями шкоди. Виконавчої дирекції відділення фонду ведеться злагоджена сумісна робота з цього питання. Так як встановлення самого факту шкоди, заподіяної лікувальним закладам, потребує відповідної медичної освіти, працівникам відділу в експертизи тимчасової непрацездатності та якості медичних послуг виконавчої дирекції фонду на виконання вимог пункту 3.5 в тісній співпраці з юридичним відділом та за розробленим юридичним відділом зразком готуються претензії щодо відшкодування закладу охорони здоров'я лікарями шкоди. Про те, що працівники юридичного відділу фізично не могли підготувати претензії про порушення матеріалу, які до відділу не надходити, він не зазначив. Упередженим є висновок перевіряючих, що організація та ведення претензійної роботи, зокрема підготовка та направлення претензій, належить виключно до компетенції юридичного відділу. Як мінімум, направлення будь-якої кореспонденції належить до компетенції відділу кадрового та адміністративно-господарського забезпечення. Це пункт 3.11 положення про відділ кадрового та адміністративно-господарського забезпечення. Така злагоджена робота трьох відділів не тільки не нанесла фінансових збитків шкоду фонду, а привела до того, що загальна ж сума відшкодованих коштів, завданих закладами охорони здоров'я протягом 2014 року склала 93 тисячі 952 гривні 21 копійка та протягом 2015 року 32 тисячі 728 гривень 01 копійка. Робота злагоджена, налагоджена і ведеться в повній відповідності відповідно до положення про відділ експертизи тимчасової непрацездатності, про положення про відділ, юридичний відділ і відділ кадрового і забезпечення. Якщо треба, ми перенесемо ці положення.
Обов'язково. Ну, да, щоб я бачила, що
Запишіть, будь ласка,
Да.
ви читаєте, я ж не бачу тих документів.
на наступне судове засідання.
Хорошо.
І ніяких порушень чинного законодавства там не було.
Це було питання чи пояснення?
Це було пояснення і питання, чи він ознайомлений з чи
Ви знайомі з такими положеннями
Я ознайомився з цими
ці положення дійсно, що
про три відділа?
положеннями.
я процитувала, чи вони існують?
Ви виклали їх у своїй позовній заяві. Ми з ними ознайомилися. Але потрібно, щоб претензійною роботою займався юридичний відділ.
Не було позовній заяви.
Все. Зрозуміло, що є злагоджена робота трьох відділів. Але претензійною роботою, давайте хтось замість юристів буде приходити в суд, і він буде також вигравати ці суди, але він не має цього робити. Кожен займається своїми повноваженнями. Якщо ви не займаєтеся претензійною роботою, хтось її займається, а значить, він відволікає час той, який він мав би був використаний на використання його повноважень. Ну, тут якби
Так я ж все-таки про пункт 3.5 положення про відділ експертизи тимчасової непрацездатності, де передбачено, що відділ експертизи тимчасової непрацездатності та якості медичних послуг згідно з покладеними на нього завданнями порушує питання щодо відшкодування завданої шкоди.
порушує питання, все правильно.
Порушує питання, це претензії, це порушення питання. В яких межах виконання цих їхнього наказу, ви розумієте?
Ви знаєте, порушує питання — це коли лікар...
Тим більше, ваша честь, я хочу сказати, що відділ тимчасової непрацездатності ніколи не віддасть нам ці повноваження, тому що це несеться їхні показники в роботі.
Та це ваші тільки...
Якщо наш відділ порушить це питання, тому що все одно писати їм, бо тому що ми не є спеціалістами в цій, а ми просто напишемо зверху слово претензія і напишемо, що це ми зробили, вони втратять свої показники в роботі, де що вони за рахунок їхніх претензій відшкодовано ці суми. Суми все одно відшкодована, робота налагоджена.
Але в матеріалах...
Але.
Можна, так, ще одне хочу запитати, чи знає представник відповідача, що у фонді, в принципі, за кожним управлінням, це управління якості надання медичних послуг, юридичне управління, там фінансове, ревізійне, за кожним управлінням закріплено і встановлено певний набір показників результативності роботи, по яких проводиться оцінка. І там є, наприклад, кількість проведених перевірок лікарями, кількість там лікарняних листків переписано, перевірено, кількість виявлених порушень на одного лікаря, кількість чи сума відшкодованих. Тобто це і, по-перше, тоді відповідач хоче сказати, що у нас юристи повинні мати ще другу чи третю освіту лікарів, тому що суть цих позовів, там саме технічні питання лікувального там процесу, процедури, порушення лікування. І тим більше, що у нас у положеннях написано, що юридичний відділ якби веде цю роботу в плані координації саме юридичних нюансів. А по суті, працівники юридичного відділу, які б вони були, вони не можуть лікувальні там нюанси встановити. Тому Оскільки сама виконавча дирекція розподілила таким чином, що ці показники роботи оцінюються саме у відділі експертизи тимчасової непрацездатності, тому не можна, і, наприклад, якщо цю роботу, тобто буде порушення навіть, як сказати, звітності по напрямках роботи фонду. Саме тому, от якби виконавча дирекція фонду, вона встановлює певні напрямки, певні правила і потім вимагає за них ще і неправильно. По-друге, Деглис і є посадовою особою, яка координує, визначає напрямки роботи.
І результат є.
І результат, як